Театр це мистецтво життя, а сценографія це у мистецтво, яке допомагає театру розвиватися. У чому полягають особливості сучасної сценографії, дізнавайтеся з нашого наступного сюжету. Сьогодні в Артіті мова піде про мистецтво, творці якого часто лишаються поза кадром. Йдеться про сучасну сценографію, її тенденції і вплив на глядача. Школа, як і як і наша, і всяка друге, тому що строїмо ми цілий город на сцені, актори ходять там і так далі. Мені це не цікаво, я в театр приходжу, як на условне зрелище, не схоже на життя. І все ж ніщо інше, окрім реальності, не впливає на сценографів і їхні твори. Это время, оно делает как бы таланты равными себе. То, что человек умеет сделать, то, то он и делает. Но при этом иногда он это делает, и очень часто это делает, очень качественно. На самом деле я не вижу никакой э, катастрофы, которая происходит там, в театре, в, в этой линии. Есть такая антилидеровская система, к сожалению, умершего художника Игоря Лещенко, к примеру, да, вот, который для меня, э, как ни странно, является абсолютным антиподом. Даниил Данилович, на чем построена философия Лещенко, и в значительной степени эта философия победила в современной сценографии, несмотря на существование могучих художников, могучей школы, традиции, которая передается. Победила то, что художник не навязывает театру или артисту свой взгляд на пьесу, да? а строит там свою декорацию или свое оформление. І пространства вместе місті з артістами відіміна так робота в влучить своїх роботах і там в період э, ну скажем тетрального клуба у Лівсина, да те, що сьогодні час не вимагає умовності, а потребує конкретики, факт. Спробуємо зрозуміти, чим живе сучасний глядач. Вони живуть простими речами. Купив хліба, родив дитина, полапав дівчину. Ну, я не знаю, що цей світ складує, але побідила це зараз. Я не говорю о том, что тут все хорошо, тут наоборот отвратительно. В каком-то смысле мир, в котором мы живем, я повторю, я уже сказал это, он намного подлее. Чем був мир, это не, это в він радянським, намного подлію. Ну він богаче, і це не це неможливо описати. В ньому ніж значно більше. Проблеми, звісно, немає, але багато хто вважає, що сценографічне мистецтво потребує кардинальних змін. Наші два генії, от Лігер і да. Вони не удивляли, вони поражали філософським підходом, розумієте? Там не було яркості, там не було, е, що тіа потрясли Этого и, этого и не надо. Ты удивлялся, что так можно. Понимаете? Но уже во время спектакля это растворялось. Быть э, человеком вне системы не пошло вам, кстати, и не Цоя, а человеком вроде лидера. Но лидер просто того, как бы фигура, было э, модно. Люди шли не в банкиры, а в режиссеры театральные. Это же тоже это факт. Це казалось прекрасним бути театральним режисером. А що, сьогодні это популярне? Ну, сейчас как бы стало краще. Да? Ну, в принципі, 20 лет, никого режисура в строительстве мира нікого не интересовало. Отже, часи сьогодні не бунтарські, а тому й несприятливі для сценографів. Але на те є свої пояснення. По-перше, це мистецтво потребує фінансових вкладень. А держава сьогодні концентрується на інших, далеких від мистецтва сферах та ігнорує цей факт по друге сам театр у більшості своїй, наслідуючи реалістичну систему Станіславського не завжди спроможний вдатися до експериментів. І в результаті театральні творці не так часто радують публіку сміливими та неочікуваними результатами. знову да, двинулись до реалізму, так називаємо там хата, так хата, дворець так дворець.